Нещодавно пройшло чи не найцікавіше нагородження The Game Awards за багато років. І це не було ніяк пов'язано з самими нагородами та переможцями. Найбільше хайпу зібрали анонси просто величезного масштабу, деякі з яких будуть обговорювати ще роки вперед, аж до самого виходу обіцяних ігор. Найгучніший анонс, звісно, стосувався нового Відьмака. Ми отримали cinematic трейлер, з якого дізналися, що у новій частині будемо грати за Цирі, прийомну доньку нашого рідного Геральта, яку ми дуже добре знаємо з минулих частин та навіть мали можливість побути нею в коротких епізодах. Другий за величиною анонс, на мою думку, стосувався нової гри від Naughty Dog, студії, що подарувала нам серії Uncharted та The Last of Us. З цього короткого трейлера Intergalactic The Heretic Prophet ми дізнаємося, що історія буде стосуватись мисливиці за головами на ім'я Джордан. А ще ми побачили яскравий та захоплюючий трейлер від творців It Takes Two. В цій кооп-пригоді ми гратимемо за двох письменниць, що подорожуватимуть світами, які самі ж створили. І вже з цих трьох трейлерів можна помітити цікавий тренд. Їхні протагоністки – жінки. Ба більше, лише в вересні ми дізнались про розробку сиквелу до Ghost of Tsushima під назвою Ghost of Yotei, де, як виявилось, ми теж гратимемо за дівчину. Тобто ми маємо вже чотири з найочікуваніших та найбільших проєктів наступних років, де жінки виходять на перший план, де кожен фанат відеоігор не зможе уникнути того, щоб не пограти за жінку хоча б раз. Якби я сказала про це людині, яка нічого не тямить в іграх, вона б, мабуть, стиснула плечима і сказала б: ну окей. Але для геймерів це дійсно помітна зміна. Для когось вона довгоочікувана та дуже приємна. Для когось симптом занепаду ігрової індустрії та перемоги wokeness. Я хочу розібрати цей момент як геймер і як жінка. Не очікуйте, що я буду неупереджена, але, можливо, вам буде цікаво дізнатися мою думку як жінки, яка грає в ігри все своє життя. Чому вважається, що протагоністок жінок створюють лише заради повістки? У західному світі цей термін має назву wokeness. Оригінально термін woke, тобто пробуджений, виник в ліберальних колах для позначення людей, які знаходяться в курсі проблем нерівності та несправедливості та виступають проти проявів расизму, сексизму та інших видів дискримінації. Але з часом це слово набуло негативного контексту через критиків цього концепту.
I mean, you have talked about this woke mind virus in, in really apocalyptic terms.
Yeah. Yes.
I don't.
Yeah.
Вони переконані, що боротьба з дискримінацією та нестачею репрезентації веде до зайвої, надмірної репрезентації. Та переймаються, що тренд на wokeness змушує розробників ігор, фільмів та серіалів додавати жінок, людей різних рас та ел ге бе те-персонажів там, де їм немає місця, де це неприродньо і неправильно. Коротше кажучи, їх бентежить, що, догождаючи тренду на wokeness, мистецтво втрачає свою самобутність. Причому не зрозуміло, де саме ця грань між справедливою та надмірною репрезентацією.
Одних цілком влаштовує чорношкірий Спайдермен, а з другого кінця анти-воук спектру ми маємо цю знамениту Google-табличку, де включені сотні ігор, які, за думкою авторів, підтримують повістку. Причини додавання гру у червону зону можуть бути найрізноманітніші, починаючи від закликів про збереження природи до можливості романсити героя своєї статі. Але ясно одне: для критиків wokeness жінки в головній ролі – це теж результат догождання повістці. Це щось неприродне, нереалістичне, нечесне до мистецтва. Але чому так? Це ж незаперечний факт, що половина або більша частина населення Землі – це жінки. Вони є в кожній країні, існували в кожному історичному періоді. Ми бачимо живих жінок на вулиці кожен день. А крім свого беззаперечного існування, жінки завжди займали ключові ролі у суспільстві. Так, жінок-босів порівняно менше за чоловіків, що взагалі окрема тема для розмови. Але є велика вірогідність, що директоркою вашої школи була жінка, або в компанії, де ви працюєте, вашим керівником є жінка. Тобто я сумніваюся, що когось дивує концепт, що жінка може виконувати серйозні та важкі задачі іноді краще за колег-чоловіків. Звісно, приклади, які я навела, стосуються сучасності, а дії багатьох ігор відбуваються в минулому та в місцях, де історично жінки мали дуже мало свободи та можливості займатися тим самим, що й чоловіки. Вони, звісно, існували, але на другому плані. Я помітила, що анти-воук геймерів в цілому влаштовує, коли в грі є жінка ен пі сі. Навіть більше, вони їм подобаються. Симпатичні напарниці головного героя завжди мали багато шанувальників серед геймерів. Хто не любить Еллі, Елізабет, Зельду, Хлою, Єніфер та купу інших? Навіть якщо вони могутні та вміють щось краще за головного героя, це ніколи не вважалось неприродним. Тому, може, проблема в іншому? п'ятнадцять років тому, якщо б я попросила вас назвати гру з жінкою-протагоністом, найбільш популярною відповіддю була б Tomb Raider. Лара Крофт – ікона, її ім'я знають навіть ті, хто за життя не грав в жодну гру, але існування крутої дівчини, що виконує акробатичні трюки та майстерно стріляє, ніколи не обурювало гравців. Навпаки. Давайте припустимо, чому. Лара Крофт сексі. Короткі шорти, майка в облипку, не побоюсь цього слова, величезні груди, миле обличчя. Вона об'єкт чоловічих фантазій. В еру, коли геймінг вважався суто чоловічою забавою, не дивно, що їм було весело грати за таку кралю. Тим паче, грати за жінку в ті часи вдавалось так рідко, що це було щось хвилююче, приємно незвичне, тому цілком прийнятне. А потім все змінилось.
По-перше, головні героїні в іграх перестали бути такими сексі через глобальне обговорення сексуалізації жінок в іграх. А по-друге, їх стало просто помітно більше. Зміни – це некомфортно. Особливо, коли тобі здається, що вони відбуваються неорганічним чином. Постають питання, навіщо щось змінювати, та ще й так радикально? Багато геймерів-чоловіків хочуть, щоб було так, як раніше. А я ні. Коли мені було шість років, мій батько привіз з-за кордону PlayStation один та цілу купу ігор усіх можливих жанрів. Там було усе, починаючи від Tony Hawk Pro Skater до GoldenEye нуль нуль сім. Я протестувала кожну гру та скоро знайшла свої улюблені. Серед них були три Extreme та Sled Storm. Мені подобалась динамічна музика, ганяти на високій швидкості, виконувати трюки, та й графіка мені здавалась неймовірною. А ще в цих іграх перед кожною гонкою можна було обрати персонажа. І я завжди обирала грати за дівчину. Мене не хвилювали стати чи навіть їхня зовнішність. У Sled Storm взагалі усі фігурки в грі виглядають однаково, але мені так було цікавіше, тому що це були одні з рідкісних ігор, де я мала цей вибір, де взагалі можна було пограти за дівчину. І я далеко не одна така. У дві тисячі сімнадцятому році Quantic Foundry, організація, яка вивчає, чому та як люди люблять грати в ігри, опитала тисячу двісті шістдесят шість геймерів усіх гендерів про те, наскільки їм важливо грати за дівчину. І як ви думаєте, кожна третя жінка описала наявність жінки-протагоністки як дуже важливо або надзвичайно важливо. Чому так? Уявіть, що ви заходите в магазин за костюмом. Ви хочете підібрати щось, що пасує саме вам та відображає вашу особистість. Але як би ви не шукали, ви знаходите тільки костюми іншого стилю чи кольору, зовсім не ті, що ви хотіли. Нарешті ви щось обираєте, і насправді костюм видається хорошим і носиться добре, але він наче зроблений не для вас. Але тут ви заходите в інший магазин і бачите на вітрині не один, а три або й десять костюмів, які підходять вам найкраще. Носити такий костюм набагато приємніше. Це не означає, що жінки не люблять чи відмовляються грати за чоловіків. Одні з моїх улюбленіших ігор мають протагоністів іншої статі, і я не люблю їх за це менше. І я знаю, що для більшості чоловіків стать протагоніста не має великого значення. Вони без проблем гратимуть за Елой, Клементину, Еллі, ту ж Лару чи Цирі в новому Відьмаку. Тобто для них це не буде проблемою, якщо жінок стане більше у іграх. Давайте поговоримо про те, чи це взагалі реальна можливість. Чи дійсно дівчат стало якось забагато? Чи не стали вони масово заміщувати героїв чоловіків? Чи справедливо, що ваги змістились в іншу сторону? Давайте подивимось на факти. Я склала список усіх ігор, що номінувались на гру року за останні десять років, і в яких можна грати за дівчину. Усього таких ігор зібралось тридцять один проти двадцяти дев'яти, де можна пограти тільки за чоловіка. Ціла половина, нічого собі.
Але давайте по порядку. У вісімнадцять з них можна або створити свого персонажа будь-якої статі, або обрати одного з існуючих героїв. Три гри з тридцяти одної розраховані на те, щоб гравець перемикався між чоловічим та жіночим персонажем. Тобто героїня-протагоністка тут не є самостійною, та пройти гру тільки за неї неможливо. Наступні три гри, а саме дві частини Людини-павука та третій Відьмак, дозволяють нам трошки пограти за дівчат у деяких коротких місіях. І нарешті усього сім ігор мають безперечну жінку-протагоністку. A Plague Tale Requiem, Metroid Dread, The Last of Us Part два, Control, Celeste, Bayonetta два і обидва Horizon, які я порахувала один раз. А тепер сім ігор за останні десять років вже не здаються такою великою цифрою, чи не так? Звісно, я не врахувала номінантів в інших категоріях, тому у вибірку не потрапили такі хіти з головними героїнями, як Hellblade, Life is Strange, Kena Bridge of Spirits, Half-Life Alyx та інші. Цим маленьким розрахунком я лише хотіла показати, що насправді жінки і близько не підібрались до того, щоб домінувати ігровою індустрією. Так, жінок з важливими ролями в іграх стало набагато більше, але це все ще маленька частка. І це лише сприймається як великі та всепоглинаючі зміни, бо вони почали відбуватись тільки зараз. До того ж, я б хотіла звернути увагу на те, що багацько персонажок стали героїнями своїх історій тільки після чоловіка. Еллі отримала свій зоряний час після того, як гравці полюбили її як ен пі сі в грі про Джоела. Цирі замінить Геральта з фактично тієї самої причини. Ghost of Yotei – це теж друга частина франшизи, яка почалась з чоловіка. В цілому в індустрії існує тренд на те, щоб робити дівчат ігровими персонажами у другу чергу. Згадайте про Uncharted The Lost Legacy. Так, Хлоя отримала ключову роль, але лише в доповненні, як і Елізабет у BioShock Infinite Burial at Sea. Kingdom Come Deliverance випустили історію про жінок у середньовіччі аж у четвертому ді ел сі. Мені це не відчувається як догождання wokeness культурі, а скоріше як подачка. От, отримуйте історію про жінку. Що вам не подобається? Можливо, для вас це звучить як справедливе співвідношення. Чоловіки презентують більшу частину ринку, тож має сенс, щоб за них можна було грати частіше. І взагалі, якщо нам, дівчатам, і так норм грати за чоловіків, то навіщо усе це? Це справді може здаватись логічним на перший погляд, але важливо врахувати кілька моментів. По-перше, ігри – це не просто відображення існуючого стану речей, а й інструмент для формування культури. Якщо у геймінгу постійно підкреслюється домінування чоловічих персонажів, це закріплює суспільне сприйняття, що ігри – це повністю чоловіча справа. Виходить, ми застрягаємо десь у дев'яностих, коли широким пластом мистецтва та культури насолоджується тільки частина людства. Я не певна, що хтось цього хоче. По-друге, навіть якби студії робили ігри тільки для чоловіків, чому це має значити, що жінок в них не має бути? Невже чоловікам настільки складно ідентифікувати себе з жінкою? Я вірю, що чоловіки спроможні на той самий рівень емпатії, що й жінки, які десятиліттями грали за героїв іншої статі. І я знаю, що це так, бо серед фанатів Лари чи Horizon безліч чоловіків.
По-третє, коли я готувала це відео, я виявила цікавий феномен. Інтернет заповнений історіями чоловіків, які теж більше полюбляють грати за жінок і за можливості завжди створюють жіночого персонажа. Ось причини, які я бачила найчастіше. Перша причина банальна. Їх просто приваблюють жінки, і їм більше хочеться дивитись на жінку на екрані, ніж на якогось м'язистого хлопця. Друге, вони не люблять ототожнювати себе з персонажем, а навпаки віддають перевагу створенню нової історії та нового персонажа кожного разу. Третє, це такий безпечний спосіб погратися з гендерними нормами у світі, де чоловікам це набагато складніше зробити, ніж жінкам. І четверте стосується мультиплеєрних ігор, де героїнь часто обирають, щоб здаватися слабкішими перед іншими гравцями, або ж отримати якісь бенефіти від гравців-чоловіків. Присутність жінок у геймінгу постійно зростає. І буде зростати завдяки більшій кількості ігор, в яких вони побачать себе. Кому від цього погано? Чому хтось відчуває загрозу у цьому? Тут я дійсно не знаю відповідь. Чоловіки, буває, жаліються, що їхні партнерки не цікавляться іграми, або що вони не можуть знайти дівчат зі схожими інтересами. Тож в чому проблема? Хіба від залучення дівчат у геймінг не стане тільки краще? Когось може бентежити, що це відбувається неприродньо. Ви не проти цього концепту, ви проти того, щоб якість продукту погіршувалась через вимушену diversity. Але чи раціональні ці переживання? Я впевнена, що серед ваших улюблених ігор є ігри з жінками в головних чи ключових ролях. Якщо ні, то ви, мабуть, граєте в мало ігор. Якщо так, то скажіть чесно, чи повпливало це якось негативно на гру? До того ж, diversity зазвичай драйвить креативність, а не блокує її. Будь-кому швидко набридне грати в ігри, де головний герой – це великий чолов'яга, який рятує свою жінку чи мститься за свою жінку. Відеоігри – це особливий медіум, який дозволяє нам поринути в зовсім інше середовище, стати зовсім новою людиною. Тож хіба це не весело, коли ігровий світ ставить питання та досліджує теми, які б ви самі ніколи не пережили самостійно? Навіть якщо вам це все не цікаво, ніхто вас не змушує грати за жінок. Stalker два, як на мене, зовсім не опирався на якісь тренди wokeness та подарує вам практично той самий досвід, що і п'ятнадцять років тому. А нові круті ігри з чоловіками в головних ролях будуть виходити кожен рік. Це я вам гарантую. Можливо, я чогось не бачу, і ви поділитесь своїми думками в коментарях. Я відкрита для дискусії, якщо тільки ви не переходите на особистості та формулюєте свої думки без токсичності. Якщо вам подобається такий контент, то підписуйтесь. Я люблю аналізувати ігрові феномени та ділитися своїми думками. Я також активна в TikTok, Instagram та Twitter. Усі посилання будуть внизу. До наступного відео!